Цей рік був сповнений подій. Для когось вони були яскравими та незабутніми, але точно для українського народу вони були трагічними. Навесні, здавалося, коли з'явилися жахливі кадри з Бучі, місто, яке було під російською окупацією з третього березня по перше квітня, тобто місяць практично, кадри сколихнули, і дуже багато українців і, звісно ж, іноземців не хотіли вірити. І всі говорили про фейки. І ось проходить, не проходить і півроку, як ми всі з вами стаємо свідками про жахливу трагедію в харківському Ізюмі. Ізюм – українське місто, незалежно від мови, якою там розмовляли жителі на той момент. Вони були, є і будуть українцями. Як психолог ми поговоримо про наслідки, причини, що відчували ті люди і яку роль відіграємо ми. Неважливо ті, хто волонтерять, чи ті, хто дивляться на новини через призму телеекрану. Ну що ж, почнемо з правди в очі. Коли ми дивилися на Бучу, нам не хотілося вірити. Коли ми чули про перші ґвалтування, ми також шукали правду. І знаєте, давайте якраз почнемо з першого тезису. Подивитись правді в очі. Людям дуже важко це зробити. Люди завжди намагаються шукати доброго росіянина, доброго солдата. Ну вони ж не всі, мабуть, десь два-три, але те, що зроблено, те зроблено. Коли пес насрав у вас в хаті, ви ж не шукаєте, який саме з трьох псів у вас вдома це зробив. Ви конкретно бачите причину і наслідки. І, знаєте, оце таке з дитинства, насправді, дивитись правді в очі дуже легко считати характер людини. Тобто людина, яка шукає хорошого росіянина, яка завжди виправдовує, намагається раціоналізувати, намагається думати, ну, напевно, там розізлили, його вбили. Насправді, це люди, які наполовину сприймають реальність в цьому житті. Тобто, вони завжди ідеалізовують. Якщо їх директор звільнить на роботі, такого типу люди, які бояться дивитися правді в очі, вони не будуть дивитися, мене звільнив директор через те, що я погано працюю, вони завжди будуть виправдовувати. Тобто така стратегія в психології, як виправдовування. Ну, директор звільнив мене, тому що в нього нема грошей, тому що я вже не завжди шукати причину в собі, але зерно є виправдовування.
Тому зараз важливо, як ніколи, подивитися цій правді в очі, сприйняти цю істину, цей факт, надивитись цих фотографій, щоб в майбутньому, коли наші діти, коли наші внуки, покоління будуть питатись про частину історії, якою є ми зараз, ми змогли чітко відповісти на питання, чому так. Щоб ми не казали нашим дітям, ну так, в Ізюмі було вбито і закатовано дуже багато людей, ну тому що російським солдатам сказали це зробити, а вони бідні, там війна, стрес, паніка, і вони почали рубати. Ну, це таке, це війна. Потрібно чітко подивитись правді в очі, щоб знати і пояснити людям, іноземцям, іноземним туристам. Переходимо до другого пункту. Е, давайте трошки пояснимо, що нас вчить ця історія. Всі ми дуже добре пам'ятаємо ту тусу, відому тусу з блогерами, коли були траурні дні для України, Голодомор, а вони влаштували на показ це день народження. І що вони казали? Тобто це така маніпуляція, тому що в коментарях, коли їм писали, конкретно звертали їхню увагу на те, що ви є публічними людьми і це неподобство, це ганьба для вас, вони казали, це маніпуляція, слухайте, ну якщо я народився в цей день, то що мені? Змінити дату в паспорті? Ну, якось так вони маніпулювали. І це якраз і є те неусвідомлення, коли наші бабусі, дідусі не говорили нам про Голодомор, про ці трагедії, ми десь бачили по телебаченню, дивились мультики, тут пауза, одна хвилина трауру, і далі мультики, концерти, пішло, пішло. Зараз вже насправді менше тих концертів, але колись за Кучми, за Януковича все рівно були концерти, тобто дуже цим не парились. Ми є частиною історії. І наш обов'язок поважати цю історію, частину, частиною якої ми є, а не бути та як блогери. Тому що тут і перехрещується ця свідомість, про яку я завжди говорю. А свідомість зараз, в період війни, відіграє дуже важливу роль, тому що понад дев'яносто, якщо не більше відсотків українців за ці вісім років не дуже були свідомі на тему війни, не дуже звертали увагу на те, що відбувається. І це якраз тому, що влада, керівництво, яке правило державою тоді, нам про це не говорило. Якщо б нам більше говорили і показували факти, заставляли дивитися правді в очі, дивіться, тут катують, тут вбивають, тут гвалтують, повірте, ми б були по-інакшому, тому що коли по школах проводять дітям інформаційні уроки і їм показують фотографію, що ось дивіться, Коли ви їдете на мотоциклі в шлемі, при аварії ось такий наслідок. Бачите, пів шлема знесено, але голова ціла, ви цілі. А ось фото. Воно важке, воно важке, тому що це травма, ми бачимо труп, кров. А ось фото, де голова розділена навпіл і пів голови немає. І ми бачимо цю страшну реальність, ми дивимося правді в очі, і ми починаємо в своїй, в своїй голові робити два плюс два буде чотири, два плюс два не буде п'ять. Тобто, що я конкретно повинен зробити, щоб цього зі мною не трапилося. І в деякій мірі дуже багато поплюжать Ірину Фаріон чи націоналістів. Повірте, все-таки мовне питання, як би важко не було, воно відіграє роль. Тому що тут ти себе як громадянин України питаєш, що я можу робити, щоб в майбутньому з моїми поколіннями і нащадками цього не трапилось. А це якраз чітко ставати газдою, хазяїном своєї держави, своєї території, свого роду, своєї хати. І тоді, повірте, інстинкт, який є в людей, такий дещо тваринний, він буде розуміти, що то чужа хата, і я туди не маю права йти. Є м, така категорія людей, що абстрагуються. І зараз ми навіть поговоримо про наслідки. Вже хочу завершувати, я не хотів робити це відео дуже довгим. Частина людей, яка старається не дивитися, не читати новини, щоб не дивитись правді в очі, щоб не бачити цю реальність, щоб не травмувати свою тендітну психіку. І от вони живуть, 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 не читають новин, і раптом вони навіть не відчувають, як москаль прийшов до них в дім. А що вони зробили для того, щоб хоч якось захистити себе? А ніщо, тому що вони ж не читали новин, вони абстраговувались і вели таке м, пасивно-нейтральний, пасивно-нейтральний спосіб життя вони вели, не беручи участі. І запам'ятайте, тому що люди дуже люблять, коли їм чітко розжовують. Мій заклик, моя пропаганда не веде до того, що я кажу кожен день зранку до ночі читати новини, але, по крайній мірі, бути в курсі того, що відбувається. Тому що ми частина історії, і ми цю історію будемо нести далі. Давайте поговоримо про людей. Що відчували ті люди? Незважаючи від віросповідання, від мови, якою говорили, ментальності, сімейних цінностей і взагалом, що собою являли ті люди, дуже багато відомих людей було віднайдено в цій ямі, в цьому масовому похованні. І коли весь світ, він оплакує королеву, яка померла, тому що королева є як бренд, і практично ніхто в світі так дуже-дуже сильно не згадує про ті поховання, про тих людей, які померли в Бучі, а зараз в Ізюмі. І таких містечок, міст, селищ є не одна частка. Кожен з них був відомий. І що я маю на увазі під славою? Це не тільки люди, які були публічними, це і герої. Герої – це є відомі зараз на весь світ люди, завдяки яким значна частка України має мирне небо, має спосіб вести звичний, звичне життя, будувати бізнес, відкривати бізнес, продовжувати робити, народжувати, приймати пологи під мирним спокійним небом. Тому ці герої є відомими. Сколихнула всіх фотографія ручки, на якій був синьо-жовтий браслетик. Це люди, які мали цінності України, які перейшли на сторону України і які хотіли жити в Україні. Тому кожен з тих людей, які поховані, є відомим героєм свого міста. Тому що вони, кожна людина, запам'ятайте собі, кожна людина, вона це є рушійна сила, завдяки якій місто, селище, держава, країна живуть. Це і та сама економіка, тому що, незважаючи від статусу і прибутку людини, вона споживає, вона купує. Завдяки цьому бізнес продовжує своє існування. Тому я закликаю вас говорити про цю трагедію, розповідати, показувати фотографії не в насильницькій манері людям, але дати зрозуміти, що переживаємо ми. Особливо це стосується людей, тому що якщо більш-менш в Україні про це говорили всі відомі люди в новинах, на телеканалах, то за кордоном це важливо робити, щоб зрозуміли, що собою являє українець і який важкий шлях тернистий проходить він до вступу в Є С, до свободи і незалежності, яка, звичайно ж, була, але через ті чи інші помилки, через попередні влади, які так безжально розграбовували країну і тормозили її розвиток, її квітучість, і через відсутність цієї свідомості, цінностей людини і відповідей, запитань, які людина собі не поставила, І не дала жодної відповіді. Все це в тій чи іншій мірі платимо всі ми зараз. Хтось життям, хтось грошима, а хтось нервами. Ось так. Таке сьогодні було інформативне відео про трагедію в Ізюмі. Дякую вам за перегляд.